Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини. Е, Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять. І ті, кому війна зламала крила, тим вічним сном у могилах сплять.
Минають роки, відлітаючи у вічність, все далі і далі від нас грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії. Ніхто не забутий і ніщо не забуте.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь в страшній світовій війні. Не щезне пам'яті людській, не забудеться великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не забудеться тих, хто віддав своє життя для щастя інших, особливо сьогодні, коли ворог знову на нашій землі.
Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Не пускали мене воювати яблуневі вишневі сади. Не хотіла й мати пускати, але тихо сказала.
Іди,
Подивилась у вічі.
бо треба.
Вже на заході грізно було, і як хмара вечірнього неба серед поля лежало село. Причувалися стогни і дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукотіло, як серце.
Іди.
На шляху шикувались солдати, на травичці сльоза чи роса. І стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.
У вогнищі війни було всього шістдесят сім держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. Друга світова тривала довгих шість років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії й Африки, охопила простори всіх океанів.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу й вогню на нашу землю й долю навалилась.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил, вони святиня нашої пам'яті. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тих, хто загинув під час Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.
На Пасху, мамо, будеш ти сама. Пробач мене, та я вже біля Бога. Я бачу, як сидиш біля вікна, чекаєш, що з'явлюсь біля порога. Я бачу, як щоразу в храм ідеш, святу молитву в небеса підносиш, і за собою ти мене ведеш, зустрітися зі мною у Бога просиш. Я поруч біля тебе, обернись, торкаючись плеча, цілую руки. О, матінко, я Богу так моливсь, та тіло все одно роздерли круки. Ти відчуваєш, я вже не живий, бо серце материнське не обманеш, а перед смертю чув я голос твій і плач гіркий, яким ти серце раниш. Та паску все одно ти заміси, почую і на небі запах з дому, я згадую прекрасні ті часи, коли пекла паски мені малому. З тобою в храмі ще я постою, бо тут душа твої молитви чує. Матуся, як же я тебе люблю, пробач мене, що паску не скуштую.
Ви в перемогу серцем вірте щиро, живіть в родиннім затишку й теплі. Бажаю всім любові, щастя, миру на нашій рідній і святій землі.
Сьогодні ми як ніколи знаємо.